Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Естонія оголосила про новий пакет військової допомоги для Сил оборони України, який стане продовженням багаторічної підтримки України в її протистоянні агресії. Про це повідомив міністр оборони Естонії Ханно Певкур під час свого візиту до Києва, де він зустрівся з президентом Володимиром Зеленським одинадцятого листопада. За словами міністра, цей пакет включатиме широкий спектр допомоги, зокрема зимовий одяг, стрілецьку зброю та інші необхідні матеріали для українських військових. Певкур також зазначив, що нові поставки військового обладнання розпочнуться вже на початку наступного року. Під час зустрічі президент Зеленський висловив вдячність Естонії за послідовну та вагому підтримку України. Окремо він відзначив рішення уряду Естонії виділяти нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від свого В В П щороку на допомогу Україні. Це положення було закріплено у двосторонній безпековій угоді між країнами та підкреслює готовність Естонії довгостроково підтримувати обороноздатність України. Зеленський наголосив на важливості тісної співпраці для ефективного виконання всіх положень угоди та обговорив з міністром Певкуром нагальні оборонні потреби України, які включають комплектування нових бригад і поповнення технікою та обладнанням. Також на зустрічі було приділено значну увагу розвитку оборонних технологій. Естонія розглядає можливість фінансування виробництва далекобійних дронів на території України. Такий крок сприятиме розширенню потенціалу українського військово-промислового комплексу та забезпеченню збройних сил сучасними засобами для протидії ворожим атакам. В рамках візиту Певкур обговорив з міністром оборони України Рустемом Умєровим подальші кроки з розширення співпраці в оборонній сфері, зокрема можливість нових інвестицій в українські О П К та створення додаткових пакетів допомоги. Крім того, обговорювалися внески Естонії до ай ті-коаліції, яка зосереджена на кібербезпеці та технологічній підтримці України, а також проведення тренувань для українських військовослужбовців на естонських полігонах. Окремо було анонсовано, що Україна отримає новітні системи протиповітряної оборони від естонської оборонної компанії Frankenburg Technologies. Ця компанія вже передала З С У на випробування ракети для збиття безпілотників, що є важливим доповненням до української П П О. За словами представників компанії, їхні ракети є економічним рішенням для боротьби з масованими дроновими атаками, оскільки вони розроблені для перехоплення безпілотних літальних апаратів і мінімізують витрати на оборону. Також повідомляється, що естонські військові зацікавилися закупівлею безпілотників в Україні для потреб власних збройних сил. Це може стати першим кроком у співпраці з українськими виробниками дронів, яка дозволить розвивати спільне виробництво високотехнологічної продукції та зміцнити взаємозв'язки між оборонними відомствами двох країн. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.